Історія антиукраїнської пропаганди. Микола Балабан, заступник керівника Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Відколи в Росії почали вести антиукраїнську пропаганду та дискредитувати нашу націю?
З того часу, коли українці почали осмислювати себе як окрему націю, приблизно з вісімнадцятого століття. З того часу і по сьогодні це не вписується в концепцію росіян, в якій ми один народ. Саме тому весь цей час існує антиукраїнська пропаганда. І чим більше український народ спробував боротися за свою незалежність, тим більше антиукраїнська пропаганда посилювалася.
Радянський Союз причетний до цих процесів?
Радянський Союз значно масштабував пропаганду. Якщо Російська імперія боролась з елітами, то Радянський Союз працював з масами. Через освіту, через масову культуру вони спотворювали сприйняття українцями себе як нації. Тобто вони робили це значно масштабніше і професійніше, ніж імперія. Плюс з'явилися нові засоби пропаганди, такі як радіо, телебачення та інші. Тобто вони робили це значно ефективніше.
Технології приниження українців. Навіщо Росія використовувала їх після розпаду Радянського Союзу?
Ну, по-перше, після розпаду Союзу Росія постійно намагалася контролювати український культурний простір, але вже м'якшими методами. Наприклад, фінансуванням кінострічок, де знімалися і українські, і російські актори. З одного боку, це давало можливість росіянам контролювати продукт, а з іншого боку, підтримувати ілюзію єдиного культурного простору. І от в цьому продукті, в фільмах чи серіалах простежувався образ примітивного українця. Це не був хейт чи приниження, це була така замаскована форма українофобії, що от українець стоїть на сцені, грає роль з росіянином, і росіянин завжди крутіший, а з українцем завжди щось не так. Тобто у Росії після розпаду Радянського Союзу було дві мети. Перша – розмити образ української культури і замінити її російським фіктивним продуктом. І друга – не втрачати свій вплив на українську аудиторію в умовах, коли українська культура могла стрімко розвиватися.
Які технології використовувала до дві тисячі чотирнадцятого року Росія для знищення всього українського?
Перша технологія – історичні маніпуляції. Наприклад, дискредитація українського визвольного руху часів Другої світової війни. Ще одна технологія – поляризація українського суспільства. Наприклад, штучна підтримка наративів про дві України – Схід і Захід, які не можуть співіснувати разом, зокрема використовуючи надумане мовне питання. Це ж тоді з'явилася історія з гнобленням російської мови в Україні, що стало козирною картою для росіян в дві тисячі чотирнадцятому році. Вони і досі використовують цей наратив, який ніколи не був і не є правдивим.
Яка специфіка змін в інформаційній пропаганді Росії з дві тисячі чотирнадцятого року?
Це розвиток всіх форм роботи в соцмережах. З дві тисячі чотирнадцятого року Росія дуже активно почала використовувати соцмережі як основний інструмент пропаганди. Завдяки цьому дезінформація стала фрагментованою. Завдяки соцмережам Росія змогла відстежувати групи впливу, спрямовувати контент адресно на пенсіонерів, мешканців Сходу та Півдня, бо їм це почали дозволяти технології. Стосовно концепції пропаганди. У дві тисячі чотирнадцятому році не спрацювало більшість технологій, на які Росія робила ставку. Не втілилась ідея розвалу України на напівнезалежні республіки. Тоді Росія спрямувала свою пропаганду на ті території, які захопила. Бо якщо впливати на українців, наприклад, в Києві, було важко, то впливати на людей, котрі знаходяться на тимчасово окупованих територіях, було значно легше. В першу чергу через те, що вони були відрізані від українського інформаційного простору.
Які топ п'ять прийомів російської пропаганди зараз?
Прийом номер один. Розділяй і пануй. Він проявляється в тому, що нібито один регіон важливіший за інший. Раніше ми бачили це в наративі, ніби Донбас годує всю Україну. Зараз росіяни перенесли це на ситуацію з електроенергією. Нібито поки в одному регіоні постійно йдуть відключення, інший регіон постійно зі світлом. Ще один прийом – поляризація. Як це працює? В суспільстві виникає дискусійне питання. Воно активно обговорюється в соціальних мережах. Росіяни підхоплюють це і підігрівають, щоб підвищити градус дискусії. І таким чином зводять фокус від об'єкту дискусії до різності позицій людей і створюють видимість жорстких непорозумінь між українцями. Це досягається завдяки активності російських ботоферм. Роздмухування недовіри народу до влади.
Особливо це працює, коли держава погано пояснила своє якесь важке рішення. Росія швидко це підхоплює, вкидаючи дезінформацію, таким чином створює конфлікт там, де немає для нього підґрунтя, паралельно вкидаючи наратив про «влада вас обманює». Ще один прийом – використання анонімних каналів поширення інформації. Особливо це працює в Телеграмі, адже там майже неможливо відстежити, хто створив і веде цей канал. Створюються новинні канали, які стрімко набирають аудиторію і маскуються під проукраїнські. Поміж правдивою інформацією людям вкидають маніпулятивні повідомлення, які обслуговують російські інформаційні операції, те, що ми називаємо ІПСО. На прикладі того ж світла. Публікують інформацію про звернення підписників, що в них нібито часто виключають світло, а в когось ні. Тощо. Маніпуляція на емоціях. Росіяни часто будують свою брехню на чутливих темах, зокрема про дітей. Саме тому в чотирнадцятому році з'явилася дезінформація про розп'ятого хлопчика. Або пізніше часто була брехня про нібито обстріли Збройними силами України дитячих садочків.
Де частіше використовується російська пропаганда – інтернет, телебачення, школи.
Скрізь, де росіяни мають доступ. Якщо говорити про вільні території, найчастіше використовується інтернет і соцмережі. На щастя, в нашому телевізійному просторі більше немає проросійських каналів. Якщо говорити про окуповані території, то скрізь. Росіяни не втрачають найменшого шансу використати всі можливі майданчики для пропаганди. Зрештою, так само, як вони роблять в Росії. Але на вершині рейтингу таки інтернет, бо він дозволяє росіянам охоплювати не лише свою аудиторію і українців, але також людей, які перебувають за кордоном.
Мистецтво. Як росіяни використовують культуру, аби нав'язати образ бандерівців?
Радянська пропаганда завжди намагалася придушити український визвольний рух, тому намагалася демонізувати та дискредитувати всіх його лідерів, як в історії, так і в кіно, і в книгах. Там завжди малювався страшний образ Бандери, а до нього Петлюри та Мазепи. І саме тому серед росіян так легко прижився образ страшного бандерівця. По викривленій історії, якої їх вчать, знімаються фільми і пишуться книги.
Як розпізнати проросійські ресурси?
Найкращим способом їх розпізнати є розуміння прийомів російської пропаганди, бо росіяни постійно повторюють їх, лише адаптовуючи до конкретної ситуації, чи то електрика, чи то бойові дії. Дотримуватись інформаційної гігієни нескладно. Коли ви читаєте інформацію, ставте собі запитання, чи не надто вона емоційна, хто є джерелом цієї інформації, чи є підтвердження в офіційних джерелах або на авторитетних українських медіаресурсах. Особливо уважно ставтеся до дискусійних тем. Якщо ви бачите, що медіаресурс підігріває дискусію або розпалює конфлікт, придивіться до нього. Це може бути вигідно росіянам.
Як росіяни ведуть пропаганду поза телебаченням та інтернетом? Які ще технології використовують, аби налаштувати суспільство проти України?
В Україні зараз це працює на тимчасово окупованих територіях. Людей відрізають від українського інформаційного простору, і тоді росіянам зробити це легко. Вони роздають газети, друкують банери та плакати з агітацією за Росію та брехнею про Україну. Не обов'язково це роблять військові. Росіяни швидко вибудовують цілу мережу пропагандистів. Вони проводять інформаційні заходи, мітинги, розносять чутки. Дуже часто це супроводжується роздачею так званої гуманітарної допомоги.
Чи використовують росіяни ботів?
Так, з дві тисячі чотирнадцятого року росіяни розвивають мережу ботоферм і ботофабрик різного типу. Вони працюють не лише з українською аудиторією, але й з іноземною. Зараз соціальні мережі борються з цим, викриваючи ботів, але це досить складно.
Як зрозуміти, що коментар написав бот?
По профілю в соціальних мережах це часто неможливо, тому звертайте увагу на зміст коментаря. Бот зазвичай намагається затягнути вас в дискусію, чимось зачепити, пише агресивні або надто емоційні коментарі. Не піддавайтесь на провокації. І перед тим, як вступити в якусь дискусію, двічі подумайте, чи дійсно вам це потрібно. Споживайте інформацію обережно. Дотримуйтесь інформаційної гігієни. Перевіряйте факти. Ми завжди маємо бути на крок попереду від того, хто хоче нас надурити. Тільки тоді ми разом поборемо російську пропаганду. Перемога буде за нами!